Це відео буде корисним батькам діток 4-6 років. Я хочу зробити огляд ось такої гри. Вона називається «Перша фінансова гра». Гра магазин, купуємо іграшки, йдемо до магазину. Я грав цю гру з дітками в садочку Пеппі Хаус в місті Ірпінь. До речі, якщо ви в Ірпіні, рекомендую цей садочок, туди ходить моя дитина. І було дуже весело, і сама гра, як на мене, вдалася. У мене позитивні враження від неї. Я вам зараз покажу, що в нього входить. Давайте спочатку, для чого це вам потрібно, як батькам, та? Тому що ви в віці 4-6 років, дошкільнята, ви знайомите їх з темою грошей, пояснюєте, наприклад, що тато, мама працює, заробляє гроші. Та? І дитина в цьому віці, я так сподіваюся, у вас зробить першу покупку. Тобто вона десь в супермаркеті купить там сік чи цукерку за власні кошти, ну як власні, ті, що ви їй дасте. І ось з дітками ми в садочку грали, це було дуже цікаво, тому що дітки були такий вік, знаєте, там 5, 5,5, 4,5, деякі з них там ще не вміють рахувати до 10 там, або не вміють робити дії, додавання, віднімання, деякі вміють і це роблять. Але ідея гри була в тому, щоб зібрати, купити, власне, такі товари. Зараз я вам покажу. Дивіться, в грі є ось такі дві картки. Це картка ніби як магазинного такого кошика, і можна збирати товари ось тут. Бачите, вона така двостороння. Або список. І ось дивіться, який навчальний ефект. Ну, по-перше, ви пояснюєте, та, гроші, ось за гроші можна купити. І навчальний ефект списку. Це дуже корисна практика. Ми її рекомендуємо дорослим теж ходити в магазини на великий шопінг зі списками того, що вам потрібно. Тоді ви різко збільшуєте свої шанси купити дійсно те, що вам потрібно. От, і ви вчите цьому дітей, тобто є список, і далі в грі є ось такі картки. Бачите, це картка лійка, вона коштує 2. Всі товари в грі коштують там від 1, 2, 3, 5, максимальний товар, здається, коштує 9. І в грі також є гроші. Ось такі гроші, бачите, грайлики, це двійка і п'ятірка, також є одинички і десятки. Тобто було дуже цікаво, деякі діти могли віднімати, наприклад, там купив за 2, значить там 4 мінус 2 – 2. Деякі дітки просто рахували одинички. В грі є також одинички, такі купюри. Ну і ви це пояснюєте, да? Тобто ви пояснюєте, дивись, ось це 3 одинички, значить це разом 3, за 3 ти купив там, чи за 2 у нас, да, 2 була лійка. Гра стимулює, виходить, дітей і рахувати, і дає розуміння, що таке гроші. Там є кілька ігрових механік, тобто ви можете просто, там, ми грали просто, у нас було багато дітей, і кожна дитина якби купувала те, що їй хотілося, але по списку. Тобто треба було купувати те, що входить в її якби список або в її кошик.
Один ефект. Можна грати там, хто перший збере товари, якщо ви, наприклад, граєте з двома, з трьома дітками. Ще кілька там в правилах гри є десь 4 ігрові механіки, як це ви все можете розвернути. Ідея в тому, що ви вчите діток навику витрачання коштів, та пояснюєте, що таке кошти, ну і паралельно у вас якби ще й урок математики, та, тому що потрібно порахувати, скільки в мене грошей, за скільки я хочу купити, скільки здачі отримати і так далі. Тому позитивні враження від гри в мене. Даю вам лінк на видавництво «Ранок», де ви її можете придбати, і закликаю вас з раннього віку думати про фінансову освіту своїх діток, а найкраще замість там лекцій розповідати їм історії, дивитись навчальні мультики і грати в ось такі ігри. На цьому етапі це у нас просто раннє знайомство з грошима, для чого це гроші потрібно, перша покупка в житті дитини. Ну і добре також пояснити було б, як мама чи тато заробляє гроші, бо ми діток спитали в садочку, де беруться гроші, він сказав, ну з банка, з банкомату. Та? І ми розвинули цю ідею, що в банку або в банкоматі, або зараз там в мобільному вони беруться від того, що тато чи мама працює і ці кошти заробляє. І можна також, до речі, в такому дошкільному віці, я про це писав в книзі «Малюк та бюджет», розповідати про професію тата чи мами, та, тобто яким чином дорослий заробляє гроші. І навіть можна дітей там брати на роботу, щось їм пояснювати, що саме ви робите, щоб заробити гроші. Не забудьте, будь ласка, лайк цьому відео, пишіть в коментарях ваші лайфхаки і те, як ви своїх діток дошкільнят 4-6 років навчаєте грошам, буду дуже вдячний.